От сьогодні з різними нашими гостями ми обговорюємо публікацію, зокрема, видання The Wall Street Journal от щодо цього доручення Трампа завершити війну в Україні впродовж 100 днів. І от, ну, журналісти повідомляють, нібито там в Келлога вже є якесь попереднє навіть бачення цього врегулювання, скажімо так, війни. От як ви гадаєте, на основі чого воно може бути сформоване? От, можливо, чи знає спецпредставник Трампа якісь там, ну, всі політичні, соціальні нюанси, які там передували війні? Ну, от справді без їхнього розуміння, ну, це все може не мати ніякого сенсу.
Ну, питання, яке ви зараз порушуєте, дуже комплексне. Треба передусім зазначити, що Wall Street Journal – це видання теж специфічне. Вони лише недавно змінили свою політичну орієнтацію, лише восени минулого року. А до того вони якраз не підтримували ні Дональда Трампа, ні його політику внутрішню, ні зовнішню. Всіляко піддавали сумнівам та критиці його кваліфікованість і компетентність, подекуди з нього відверто знущалися. А зараз намагаються видавати в ефір на фоні того первинного шоку від його перших активних кроків на посаді президента, намагаються видавати в ефір під маскою поінформованості якісь прогнози, які поки що не мають жодного фактологічного підтвердження, бо зараз адміністрація Дональда Трампа працює, звичайно, в турборежимі. Це вже видно по тому високому темпу виконання завдань передвиборчої програми, які вони взяли на себе. Передусім, це все-таки питання внутрішньополітичного порядку денного. А стосовно зовнішньої політики, тут треба дослухатися до програмових виступів і коментарів такої посадової особи, яка уповноважена це робити. Це затверджений рекордною кількістю голосів в Сенаті, 99 сенаторів зі 100, Марко Рубіо, державний секретар США, католик, кубинець з родини емігрантів з Куби, це такий собі генетичний антикомуніст, а він добре знає, що таке Москва. От його думку з цього приводу і треба було б заслухати, дочекатися, поки вона буде оприлюднена чи оформлена у його публічних заявах. Стосовно генерала Кіта Келлога, то аби зрозуміти його світогляд, достатньо просто нагадати деякі віхи з його біографії. А здається, ми з вами про це говорили колись у наших минулих ефірах. Це не просто кадровий військовий, а кадровий військовий, який професійно зростав і брав участь в бойових діях, між іншим, в епоху холодної війни. Бо це людина, яка все життя доросле і потім зріле готувалася воювати з Радянським Союзом, знову ж таки воювати з Москвою. Та, власне кажучи, і брав він участь в бойових діях і в В'єтнамі, а пізніше в Іраку під час операції «Буря в пустелі». До речі, тоді ж якраз і було ознаменовано крах радянських московських впливів у світі, коли Москва не вступила за свого союзника, вусатого Саддама Хусейна просто кинули на розтерзання американським танкам. Так от Кіт Келлог – це людина, яка безпосередньо добре знає, як завдавати ураження бойовим порядкам радянських механізованих колон. Так, Ірак намагався теж воювати, і Кіт Келлог виростав в атмосфері очікування вирішального двобою з імперією зла, і ніяких ілюзій стосовно Москви, Путіна, Кремля, довгострокового мирного врегулювання з ними на теперішньому етапі мати не може. А от стосовно його включеності в український контекст, безумовно, треба розуміти, що зараз на українське досьє, яке лягає на його стіл, працюють усі американські розвідувальні служби і спеціалізовані органи, і військова розвідка, і воєнна розвідка, і зовнішня розвідка, і деякі галузеві розвідувальні структури. Всі вони об'єднані в структуру американського розвідувального співтовариства. І стосовно контексту генези російсько-української війни, можемо бути впевнені в тому, що в нього буде повний, максимально комплексний підхід і бачення на цей процес. А питання полягає в тому, що, звичайно, це дасть йому базу, дасть йому теоретичний, методологічний ґрунт, від якого відштовхнутися. Проте до безпосереднього врегулювання перейти йому все-таки доведеться, вже відвідавши безпосередньо театр воєнних дій, а це означає, що будемо чекати його візиту в Україну. І, звичайно, що цей візит зовсім не матиме характеру якогось протокольного, отакого урочистого. Це буде дуже насичена, мабуть, робоча поїздка з метою особисто налагодити контакти з відповідними представниками українських інституцій сектора безпеки і оборони, мабуть, що відвідати лінію фронту і на власні очі переконатися, що таке в 21 столітті російська тотальна війна, як вона нищить просто не тільки населені пункти, як вона нищить ландшафт. І взагалі, що таке московська воєнна машина сьогодні, з якою він готувався воювати все своє життя. Мабуть, звичайно, йому доведеться з цим познайомитися особисто. Ну, а надалі, звичайно, це буде тісна взаємодія з українськими органами влади та управління і напрацювання практичних переговорних позицій. Звичайно, це питання не одного дня, не одного тижня, а ті терміни, які зараз оприлюднюються в пресі американській, от там 100 днів сьогодні прозвучало, їх треба сприймати як умовність. Це не є жоден чіткий, як можна казати, дедлайн. В жодному випадку це проблема найбільш комплексна, мабуть, для американської дипломатії з часу завершення їхньої участі в війні в Кореї. Так, саме в Кореї, тому що навіть в В'єтнамі їм протистояв все-таки Північний В'єтнам, якому Радянський Союз допомагав опосередковано з Китаєм. А от у Північній Кореї вони, в Південній, взагалі, на Корейському півострові, вони безпосередньо билися з радянськими льотчиками, ракетниками і готувалися до ядерного протистояння. Ну, це все було серйозно. З того часу вони таких проблем не вирішували.
Пане Юрію,
тактичній сфері. От тому зараз це така ревізія, це тотальна ревізія американського арсеналу зовнішньої політики, безпекового сектора, як мати справу з Кремлем, як його відтіснити на вихідні рубежі, так би мовити.
Але цікаво, пане Юрії, чи не намагатимуться росіяни от нав'язати свою позицію Келлогу? От як ви гадаєте? Ну, можливо, так, будуть намагатися, можливо, але чи вдасться <laughs> їм?
Безумовно, їхня стратегія зараз ясна. Стратегія їхня ясна, і Путін не намагається її приховувати, і інші очільники різних калібрів, воєнні злочинці російські стверджують, що начебто цілі так званої СВО будуть досягнені, а це означає, що вони мають на меті в подальшому, поки їм дозволяє наступальний потенціал, розвивати свої наступальні операції на тих ділянках фронту, де вони це спроможні робити. Максимально от доперти до тих рубежів, які вони собі поставили на меті, вони будуть намагатися це робити, і це буде їхній, мабуть, головний аргумент в будь-якому процесі перемовин на публічному, видимому рівні. А от на рівні, так би мовити, дипломатії непублічної, значно небезпечніше є те, що Москва може запропонувати Вашингтону. Це спокуслива ідея нового Ялтинського договору, але не в форматі трійки. Пам'ятаєте, як в 1945 році це Сталін, Рузвельт і Черчилль. Цього разу хочуть обійтися без Черчилля. І так дати зрозуміти Вашингтону, що Москва і Вашингтон можуть поділити сфери впливу з певною долею остаточності на тривалий період часу. І от у цій ситуації пропонувати певні розміни. Розміни не територіями, а розміни своїми позиціями на шахівниці. Звичайно, це буде включати багато регіонів світу, і от дуже не хотілося б, щоб американським партнерам було нав'язано чи запропоновано навіть до обговорення оцей стиль розмінів глобальної шахівниці, де Україну будуть подавати як одну з клітинок. Для нас це абсолютно неприйнятно, для нас це питання не просто болісне, а про те, що намагатимуться про нас говорити без нас. А для нас це питання екзистенціального, повторюся, характеру, тому що такий-то поділ чи спроба поділу світу з московським режимом однозначно небезпечний намаганням заморозити будь-яку лінію фронту, яку досягнуто збройною агресією. Це означатиме, що все міжнародне право остаточно буде формально поховане. І тоді наслідки, звичайно, не забаряться. Одною Україною цей конфлікт тоді точно не вичерпається.
Пане Юрію, от ви таку аналогію провели, от за відсутності Черчилля, до прикладу, не може там оцим третім бути Сі Цзіньпін зараз навіть, Китай.
Ну, тоді це означає, що за ялтинським форматом сидить два Сталіни.
на одного Рузвельта. Тому що ми чудово розуміємо, що Пекін і Москва тоді, власне кажучи, перевернуть Ялту, так, коли був один лідер умовного східного світу і два лідери західного, то нова Ялта, мабуть, тоді передбачатиме зовсім зворотню ситуацію, дзеркальну. Два східних диктатори намагатимуться домовлятися з лідером вільного західного світу, яким будуть сприймати США, і це вкрай небезпечно. Хоча треба розуміти, що Пекін у своїй зовнішньополітичній доктрині, коли характеризував ціллю двополярний устрій в світі, то другим полюсом була аж ніяк не Москва. Одним з полюсів Пекін бачив себе, а другим, безумовно, Вашингтон. Тому Пекін не відчував досі потреби бути з Москвою разом в переговорному процесі в будь-яких перемовинах щодо вирішення збройних конфліктів чи інших форматів у світі, крім цього формату БРІКС, де вони собі створюють альтернативу НАТО, альтернативу ЄС, альтернативу такій контрглобалізації, як вони її називають, антиімперіалістичній. Це їхній майданчик такої співпраці гібридної. А от нової Ялти вони поки що не прагнули організувати, китайці. Очевидно, що вони зацікавлені самі в паралельному діалозі з Вашингтоном. Їх цікавить такий формат по Тихому океану. Так само нав'язати думку, що не обійдеться без розмінів, без торгівлі, без розподілу жорсткого на сфери інтересів. І отут Трампу доведеться теж реагувати, тому що ми чудово розуміємо, що гарячі точки і на карті Азійсько-Тихоокеанського регіону надто очевидні. Це і Тайвань, це і Корея, це і Південно-Східна Азія. Ну і врешті-решт не треба забувати про впливи Китаю на ситуацію на центральноазіатському напрямку, на Близькому Сході. Теж Китай має вплив і на Іран, який є агресивною державою на службі більших тоталітарних режимів. Словом, все буде доволі ускладнено.
Тут ще цікаво, знову ж таки, про Сі Цзіньпіня і там Трампа, що Дональд Трамп все-таки телефонував китайському так лідеру, от би той сприяв в цьому регулюванню війни в Україні.
Це нормально?
От, ну, про це заявив вже особисто там Трамп, так, і своєю чергою там всі вже і до Путіна телефонував, там мав з ним півтора години цю розмову. От на вашу думку, чи може справді Китай, можливо, стати от тепер от в таких умовах ключовим таким контрагентом у питанні от майбутнього миру саме?
Жодною мірою. В інтересах Китаю максимально затягнути цей збройний конфлікт, зробити його нескінченним, зв'язати з одного боку Європу економічним навантаженням, а з іншого перетворити Росію в інструмент своєї експансії зі сходу на захід і створити всі передумови, щоб Росія залишалась ізольованою, все більше і більш була залежною від Китаю, щоб нові галузі російської економіки і природних ресурсів поклади поглиналися китайською економікою. Словом, поступово за допомогою виснаження Росії від агресії проти України перетворювати Москву в молодшого партнера. Тому Китай аж ніяк не зацікавлений у мирному врегулюванні російської агресії проти України. Навпаки, він зацікавлений в тому, щоб генерувати беззмістовну мирну риторику, миролюбну таку, там якісь афоризми в стилі Конфуція і Лао Цзи сипати разом з терміном на кшталт мирне співіснування, демократія, глобальний мир, а на практиці всіляко заохочувати і підтримувати росіян технологічно. Тому що не одну ще війну, мабуть, Пекін хотітиме, щоб Москва розв'язала в його інтересах.
Ну, цікаво все ж таки, що ця так розмова там Трампа Сі Цзіньпіня відбулася. Ну, ми, звісно, розуміємо, що Китай там в будь-якій ситуації він буде шукати вигоду, і там, ну, їм вигідно, справді, Пекіну вигідна ця війна, от, з точки зору навіть дешевих російських ресурсів, так, от, ну, доки там режим Путіна буде перебувати і далі під санкціями. І от цікаво, чи Трамп, можливо, він мав би запропонувати Сі щось справді натомість, тому що для нього теж це важливо закінчити нашу війну, там показати, що ось, будь ласка, там я обіцяв, там, ну, спочатку за добу, тепер вже 100 днів, але все ж таки закінчив війну. Чи є загалом в арсеналі, можливо, навіть так, Трампа щось таке, що могло би, от, ну, можливо, переважити от цю, ну, ці дешеві енергоносії російські, там, російську нафту і газ?
Це передчасно, тому що питання американсько-китайської конкуренції, на думку Трампа, це взагалі глобальне питання 21-го століття. І саме 21 століття буде визначатися змаганням США та Китаю за лідерство в усіх сферах: в військовому напрямку, технологічному, інформаційному, економічному, в демографічному і так далі. І тому зараз, у перші дні свого безпосереднього врядування, він просто не має що запропонувати глобально китайському очільнику, крім самого формату діалогу, просто утримувати особистий контакт і домовлятись про майбутні вікна діалогу. Ну так, Трамп під час передвиборчої кампанії погрожував, що запровадить 10% мита на усі китайські товари, які імпортуються в Сполучені Штати Америки. Так, Трамп погрожував, що витіснить китайський вплив із зони Панамського каналу. І, очевидно, він це буде робити. І тут просто буде питання балансу сил і засобів. В США, безумовно, більше воєнних важелів впливу в цьому регіоні поки що, ніж в Китаї. Але економічних інвестицій там вже Китай залив на десятки, якщо не сотні мільярдів доларів. І тому таких точок дотику в них буде багато. Але поки що точно російсько-українська війна не є однією з них. На цьому етапі це ще передчасно. Зараз тільки окреслюються такі контури, навіть не зафарбовані на карті світу повністю, тих регіонів, де Китай і США будуть конкурувати, мирно співіснувати, а де вони будуть змагатися, можливо, навіть в якомусь силовому вимірі. Поки що це все дуже авторсько намальовано на контурній карті світу.
Дуже передчасно про це говорити, і Трамп це розуміє, тому зараз він генерує основну частину зусиль на напрямку внутрішньої політики. Робить ті багаточисельні такі контроверсійні кроки, які він обіцяв своїм прихильникам, і виконує передвиборчі обіцянки буквально вже в перші години, а навіть не дні свого адміністрування.
Пане Юрію, також новий держсекретар Сполучених Штатів Америки Марк Рубіо, він в перші години після свого призначення, як він підкреслив, що там війна в Україні повинна бути закінчена, але водночас він називає цей конфлікт, я процитую, тупиковою ситуацією, яку можна вирішити от лише дипломатичним шляхом за рахунок якихось компромісів з обох сторін. І, ну, знаєте, довкола всі все-таки аналізують, які це мають бути компроміси з нашого боку, але от досі так мало хто говорить про те, які компроміси має піти Кремль. От з вашої точки зору, ну, з нашої точки зору, точніше, вони, звісно, очевидні, але от ви скажіть, на які компроміси мав би піти Путін от з точки зору Білого дому?
Тільки саме припинення наступальних операцій вже є з точки зору, очевидно, Вашингтона достатнім аргументом, щоб стверджувати про готовність Москви до діалогу. І суттєвіших поступок на даному етапі таке враження, що американська дипломатія і не очікує. Марко Рубіо у своїй заяві, очевидно, дав зрозуміти те, що воєнний розгром Російської Федерації, про що ми з вами багато разів говорили, аналізуючи американську політику, не є в пріоритетних завданнях США. От це нам не подобається, безумовно, ми хотіли, щоб картина світу була інакша, але воєнний розгром Росії не входив, очевидно, раніше і зараз не входить в стратегію Вашингтона по співіснуванню із цією агресивною раковою пухлиною на планеті Земля. От якими завгодно способами, от економічними санкціями їм погрожує Дональд Трамп особисто. Тут зрозуміло все і чітко. А воєнний розгром, а тим паче насичення подальше європейського континенту американськими збройними силами, навіть для стримування Росії щодо інших держав, поки що, очевидно, не планується. І теж це сигнали для інших європейських держав. І Трамп тут був максимально відвертий. Це означає, що безпека Європи в руках європейців. Ну, це ж Дональд Трамп змушував країни НАТО європейські, повторюсь, це вже всоте, мабуть, в наших ефірах, підняти свої видатки на оборону до 2% ВВП, як це вимагає статут НАТО. А тепер Дональд Трамп іде далі. Він каже, що 2%, очевидно, недостатньо. Він тисячу разів правий. І він говорить, потрібно 5% кожній країні НАТО видавати на оборону, безпеку, на розбудову своїх збройних сил. А поки що про це реалістично можуть говорити тільки лічені країни. От Франція, в них 200 тисяч чоловік особового складу в збройних силах. У Німеччині 170 тисяч. В Великої Британії, вона поза ЄС, але в НАТО, в них трошечки більше 100 тисяч. Всі інші європейські країни, ну тут при всій повазі, ну, зовсім в інших вагових категоріях.
І у такій ситуації Марко Рубіо добре розуміє, про що каже, що воєнного розв'язання цього конфлікту з точки зору примусового повернення Росії в свої природні кордони, а тим паче в розгромі її збройних сил на їхній території, про таке ніхто, очевидно, не збирається вести реалістичну мову.
Ну і до дуже важливої теми. Сьогодні, от, ну, 22 січня, ми визначаємо 106-ту річницю з Дня Соборності України. Ну і, на жаль, сьогодні країна в нас знову розділена, також цього разу лінією фронту. І знову потребує воз'єднання. От, пане Юрію, ви бачите в цьому таку, можливо, певну циклічність таку історичну?
Ну, якщо і говорити про циклічність, то ми однозначно перебуваємо на іншому витку спіралі, коли ситуація все ж таки значно просунулася в бік кращого, оптимістичнішого розвитку подій, тому що у 1919 році, коли відбувався парад на Софійській площі, де було зачитано саме акт злуки, то тоді вже росіяни взяли і Харків, і вже відходили до Полтави, просувались на Чернігівщині, і Донбас давно був під ними. Ну, це не має значення, чи це були росіяни білі чи червоні, а от тоді противник на сході, наприклад, от на лівобережжі вже просувався просто блискавичними темпами. На заході тоді поляки тоді вже закріпилися у Львові, просувалися на Волинь. Румуни тоді окупували Чернівці і Північну Буковину, не кажучи про Бесарабію. Словом, все було значно песимістичніше і гірше. А достатньо подивитися на ті кадри, які ви зараз демонструєте. Бачите, незважаючи на те, що день урочистий, то обличчя головних дійових осіб, м'яко кажучи, стримані. І навіть посмішки, які вони роблять, дуже дипломатичні і таке враження під протокольну зйомку робляться. А насправді вже тоді Київ готувався до оборони. І це кінець січня 1919 року, це вкрай драматичні події. І тоді, коли наші попередники, виходячи з історичної можливості, все одно ухвалили політичне рішення форсувати, незважаючи на воєнно-політичну обстановку, об'єднати дві українські республіки в одну цілісну, суверенну і соборну державу, це рішення заклало потенціал на багато десятиліть і століть наперед. Воно подолало той історичний розрив, який ми мали в зв'язку з окупацією наших земель різними загарбниками, і східними, і не лише східними, будьмо відверті, але ж і на практиці це означало бойове братерство двох армій: дієва армія Української Народної Республіки і Українська Галицька армія спільно вели бойові операції, наступали в 19-му році влітку на Одесу, на Київ, спільно вели бойові дії єдиним фронтом. І так було подолано величезну історичну несправедливість, коли українці були роз'єднані кордонами імперії. І от у цьому полягає безпосередній тоді практичний вимір соборності, не кажучи про символізм. І треба теж пам'ятати про те, що навіть на той момент, коли об'єднувалися дві республіки, то в свідомості українства того часу соборність була явищем далеко не обмеженим тогочасними фронтами і кордонами. Мова йшла тоді і про українців Кубані, про українців Стародубщини, українців Холмщини, Підляшшя і Лемківщини, українців Закарпаття, українців Трансністрії, яку зараз називають Придністров'ям. Тобто наші попередники перебували на щабель вище в геополітичному усвідомленні перспектив, коли говорили про об'єднання всіх українських етнічних земель, навіть незважаючи на те, що тоді там велись бойові дії, і багато цих територій були давно в глибокому тилу різних іноземних держав, які, нехтуючи правом нації на самовизначення, яке тоді декларував американський президент Вудро Вільсон, і держави Західної Європи до нього в цьому приєдналися, це право нехтувалося і брутально топталося, так би мовити, на землі, на лініях фронтів. Але все ж таки, попри цей тиск, попри цей каток, відрізані від іноземних держав, позбавлені зовнішньої підтримки, позбавлені можливості навіть закупити озброєння, техніку, боєприпаси, українські армії тоді воювали, чинили опір і демонстрували фактичні, а не формальний зміст цієї соборності. І це дуже знаково, до речі, бачите, що головні дійові особи, яких ви перед тим у кінохроніці нагадали, мають стосунок до великої України, але і одним з моторів практичного втілення акту злуки був наш славетний земляк полковник Євген Коновалець. Це один з творців української армії ХХ століття, можна сказати, один з батьків Збройних сил України у сенсі такої спадковості. І він, будучи військовиком, а не політиком, максимально щільно політиків підштовхував до активних кроків і оперативних дій. І сам акт злуки, який писав наш краянин, знаменитий правник Лонгін Цегельський, от уявіть собі, в ситуації, коли фронт наближається знову до Києва, коли не зрозуміло, чи вдасться втримати столицю, на жаль, тоді не вдалося, а 2022 року таки вдалося. Він пише акт, який став історичним документом і задекларував всьому світові і самим українцям про те, що ми не обмежуємося лише лініями кордонів, які нам креслять вороги чи окупанти. А українство – це поняття значно ширше, глобальніше, і ця соборність не тільки має стосунок до оформлення політичних кордонів, а в духовному вимірі, в вимірі нашої ідентичності, соборність українців буде об'єднувати навіть коли у них відберуть власну державу. Це сталося тоді, в 1919 році і в 21-му було формалізовано, але вдалося цю державу відбити назад. І сьогодні втримати її – це надзавдання усіх, для кого соборність є непорожнім терміном. І як бачимо, тут наші попередники, звичайно, сьогодні, якби потрапили навіть в реалії сьогодення в Україні, вони би, не впадаючи в ідеалізацію, точно могли би ствердно сказати, що, ну, як мінімум, їм би не було соромно за те, що сьогоднішня територіальна організація нашої держави все-таки значно покращилась у порівнянні з тими лініями фронтів, які нам накреслили окупанти 100 років тому.
Пане Юрію, знаєте, собі пригадала, як в 11-му році Янукович, він своїм указом ж скасував День Соборності на офіційному рівні. Знаєте, це було таке, показове якесь антиукраїнське рішення. От чому ми тоді це проковтнули? От ми ж могли навіть на кілька років швидше розпочати навіть той Майдан, так, і от своє звільнення від цього російського ярма.
Ні, ну Майдан розпочати швидше не можна, бо революції не робляться волюнтаристським чином. Вони не робляться за чиєюсь вказівкою. Революція завжди визріває. Ну, ми знаємо за класичною схемою.
Але чому вона не визріла тоді якраз після от такого, знаєте, антиукраїнського рішення? Я це маю на увазі.
Це зайняло декілька років. Треба розуміти, що еволюція суспільних настроїв – це питання не швидке. І от лише визрівання революційної ситуації було прискорено черговими антиукраїнськими кроками тодішньої проросійської влади. Але саме по собі, звичайно, на символічному рівні жодне урочисте святкування чи не святкування тодішньою проросійською владою не могло перекреслити соборності. Єдине, що треба розуміти потребу наповнювати щодня практичним терміном і практичними змістами цю соборність і ліквідовувати кожну нашу слабку точку в нашому моноліті, де нас ворог може роз'єднувати і розколювати. Ми знаємо, скільки цих фронтів в інформаційно-психологічному вимірі. Знаємо, як практично було важко російський вплив викорінити з української економіки, з банківської сфери, з енергетики досі ще викорчовують. І бачимо, досі ще труба російські нафтопродукти жене територію України. А соборність, вона ж, власне кажучи, і полягає в першу чергу в самодостатності і відсутності будь-яких зовнішніх впливів на всій довжині нашого державного кордону, нашої державної території. І головне, ця єдність, яка не на словах, а на ділі була підкреслена реальними подіями 2022 року, так само, як і 100 років тому, коли українські війська, українські повстансько-партизанські загони, українська інтелігенція тоді зуміли змобілізуватися, дати відсіч сильній імперії, і нас тоді не взяли легко з нальоту, як взяли інші країни, наприклад, за всієї поваги, наприклад, до грузинів, до вірмен, їм було значно складніше тоді, це невеличкі нації, а от наша поневолена багато десятиліть і століть українська нація росіянам дала серйозний бій, і бій під Крутами – це свого роду був реванш за Полтаву. А в 2022 році взяли реванш і за поразки 1917-1921 років. З нальоту новим Муравйовим не вдалося увірватися до Києва. Будемо сподіватися, що це залишиться лише у їхніх фантазіях і надалі.